Друзі, всім доброго дня! До нас залітає отакий Mitsubishi електрика дві тисячі дванадцятого року. Машинка без єдиного підкрасу. Машина була пригнана два роки назад, була в одних власника, сто одна тисяча пробігу. Ні, перепрошую, сто вісім тисяч пробігу. На хорошій комплектації, чотири склопідйомники, кондиціонер, підігріви передніх сидінь водія. Будь ласка. Салончик ніде не протертий. Оснащена камерою заднього виду. Такий автомобіль на хороших дисках. Титанових не побитих. Автомат, коробка передач. Прекрасно для їзди по місту. Запас ходу становить, перепрошую, запас ходу становить до вісімдесяти кілометрів. Я наїхав п'ятнадцять і сім по місту, а ще є запас ходу п'ятдесят вісім. Це в нормальному режимі їзди. Кого цікавить даний автомобіль, ціна його становить п'ять тисяч шістсот доларів заплатити.